Друзі, вітаю вас на каналі. Кордон – лінія життя. Саме під такою назвою відбулася акція протесту у Варшаві. На мітинг під будинок уряду у Варшаві вийшло приблизно сто польських і українських активістів. Учасники скандували «Стоп блокаді кордону» та «Ні російській пропаганді». На акцію вони принесли плакати з написами «Free Border», «Help Ukraine Today», «Keep Russia Away». Блокада шкодить обом країнам. Учасники протесту нагадали, що водії живуть на кордоні по три тижні, не мають де митись та не можуть нормально харчуватись. Один з організаторів протесту Кароль Карпінський наголосив, що приблизно мільйон робочих місць у Польщі залежить від торгівлі з Україною, а зараз ця торгівля стоїть через блокаду кордону. Те, що зараз відбувається, це тиранія меншості, бо більшість хоче нормальних приязних стосунків між Польщею та Україною. Більшість проти цієї блокади, яка нищить нашу економіку, наших підприємців і допомагає Путіну, зазначив польський активіст. Мітингарі впевнені, що блокада кордону погіршила стосунки між українцями та поляками, а це на руку лише Росії. Загалом Україна недоотримала близько восьми мільярдів гривень митних платежів, а бізнес втратив понад півтора мільярда євро через блокування кордонів польськими протестувальниками. тринадцятого березня польські протестувальники оголосили про поновлення блокади вантажівок перед ка пе пе Корчова-Краківець. Ввечері двадцятого березня польські фермери повністю припинили блокувати рух на напрямку пункту пропуску Медика-Шегині. Наразі весь транспорт може без перешкод переїжджати там. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.